Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це BMW 4 серії, 428 Grand Coupe, 2015 рік, з двохлітровим бензиновим двигуном. Дуже непогана автівочка. Ззаді така чотирьохстволка в нас, дуже приємний звук, зроблено дуже все гарно, є сплітера, непогана резина з дисками оригінальними, є безключовий доступ, охайний шкіряний салон коричневого кольору з темною стелею, є підігрів усіх сидінь, є люк також, безрамочні двері, звісно ж, карбонові накладки, повний електропакет з електроскладаннями дзеркал, пам'ять сидіння, електрорегулювання сидіння що у водія, що у пасажира, датчик світла, повне мультикермо з підрульовими лепестками, пробіг 176 тисяч кілометрів. Тут все у нас охайненько, також многозонний клімат-контроль з підігрівами на моніторі. На жаль, він не розширений. Але непоганий стан автівочки, їде вона дуже гарно. Маленький пробіг, має лише 3 підкраса. В цілому дуже непоганий варіант і чекає він вас на Грушевського, 15 в Одесі.